Так, сьогодні така робота, совєтський поршень. Е, Спилюємо, значить, цей стопор ось таким алмазним кругом на шуріку. Е, значить, стопор у нас стояв ось тут, а він має стояти тут. Відповідно, його потрібно перенести трошки вперед, тому що стопор попадає в вікно. Зараз спиляємо стопор, я покажу, що далі робити. Так, стопора ми, значить, спиляли. Все, акуратненько, його вже немає. Е, саме е, обережніше треба бути з оцією кромкою. Тобто е, тут, е, отут зверху уплотняється кільце. Тобто кільце в роботі двигуна завжди прижате доверху. Тобто незалежно, чи поршень йде вверх, чи вниз, кільце завжди прижато зверху. Тобто е, по цьому, по цій штуці треба акуратно бути, щоб тут багато не спиляти. А тут, в принципі, можна вже дуже не старатися, тому що це не робоча частина кільця. Тобто не робоча частина поршня, та, де прижимається кільце. Кільце тут не прижимається знизу. Раз тут стопор, значить, виконаний з латуні, значить, або з бронзи, ми зараз будемо з такої от до П З тридцять голки переточувати цю штуку під стопор. Так, значить, сточуємо ту штуку. Вона зараз не потрібна. Тепер, значить, робимо на штифту, де ми його будемо забивати в поршень, насічки. Я це роблю е, різьбовим різцем. Ви можете робити там, я не знаю, тоненькою ножовкою або напильником, якщо у вас немає станка. Тобто для цього не потрібно станок, фактично. І зараз ми зробили насічки. І цими насічками зараз будемо забивати штифт поршень. Так, значить, підбираємо під цей наш штифт. Міряємо його, тут виходить чотири, чотири без двох соток, так? Я тут сверло підібрав два, два вісімдесят в мене вийшло. Опа, отак. два вісімдесят, майже два вісімдесят. Тобто натяг у нас буде двадцять соток. Зараз ми цим сверлом просверлимо, заб'ємо цей штифт і обріжемо його.
Так, все ми просверлили, значить, в потрібному місці. Зараз будемо забивати туди штифт. Відповідно, перед забиванням ми прогріваємо поршень. Нормально так прогріваємо і потім забиваємо цей штифт. Так, ми його, значить, забили в поршень. Зараз ми будемо його обрізати, тільки поршень трошки остигне, бо він капець який гарячий. Так, значить, ми обрізали штифт. Він ще зараз терчить, але ми його зараз попрацюємо трошки бормашинкою і спиляємо так, як він має бути. Так, значить, стопор ми перенесли, видно, що там біля нього, значить, старий був стопор, я його спиляв, і обов'язково беремо якесь старе кільце або нове і перевіряємо, як стопор втоплюється туди. Тобто, як кільце втоплюється в канавку. Відповідно, стопор не має мішати кільцю, щоб воно зайшло повністю в канавку. Відповідно, має це виглядати якось так. Тобто кільце плюс-мінус до середини має заходити стопора з цієї сторони і з іншої. От, це значить, що в нас все чітко і ми стопор нормально перенесли. От така робота. Зараз ще покажу геометрію цього поршня. Е, поміряю, розпишу. Значить, тут нема ні одного обозначення взагалі. От, це дуже пізній порш-, поршень іжмашівський. Зараз поміряю його, покажу відео. Так, значить, це геометрія того поршня совкового. Ну, трошки, трошки тут конусність завищена, але